Добрий ранок, з вами RUNCOM Team, а це значить, що на вас чекає цікава пригода. Вже за 18 хвилин в рамках нашого суботнього тренування ми стартуємо невеличку ультру 50-52 кілометри. Стартуємо з Житомира, біжимо по правому березі Тетерева. І вже, якщо ви бачите цей відосик, то схожий маршрут ви вже можете побачити на каналі. Відео буде чи тут, чи тут, чи може десь в коментарях. Я його закріплю, там цікаво, бо ми рухаємося далі. Наша головна мета сьогодні – це на 30-му кілометрі нас буде чекати Макдональдс. І для багатьох, я вам скажу, це ще та мотивація. Ну і далі ще 20 кілометрів докрутимо до Житомира. До зустрічі і погнали до пригод. Ну що, наша бригада вже зібралась. Ми вже на старті. Стартуємо буквально за хвилинку. Годиночки вже повключали. Все, ми погнали. Це щоб у вас трошечки пульса піднялись. Так, у нас зараз буде штурм залізничної колії. Буде круто, ми вже тут бували. А ось. А поки лісочок, всі біжимо. Зараз десь 8-9 кілометр. А ось, так що зараз вам буде трошки екшену. Так.
Как любит Александр, 50 градусов.
Карабскаємося. Ого!
Це так, щоб набору висоти набрати. Ну, у него ж тогда была осы, мы так штормовали в лоб метр.
А тепер спуск. О, є! Клас!
Операція пройшла успішно. Тільки один я гепнувся, але все добре. Трошки фану. Ой, якраз потяг їде. Оце то ми вчасно. Оце то ми вчасно. Ха-ха. Було б весело. Так, ну що, ми зустріли Деньку і зробили невеличкий підстоп. Трошки підживитися, вже там година 20, година 25 в русі, можна щось підживати. Ну, як ви думаєте, що ультрамарафонці, ну, ультра, що, у нас сьогодні маленька пригода, 50 кілометрів, вже можна називати ультрою. Що люди їдять, да, на таких дистанціях? Думаєте, всі там гелі, шмелі, чудо-чада, дитяча пюрешка, але є і гелі.
Все нормальные люди едят.
Ось, є, ага, всі нормальні люди гелі їдять, розумієте, всі на сісах, а я на чудо-чаді.
Как его? Сисю. Все сисю едят.
<laughs> Так що трошки треба підживитися і будемо бігти далі. Ну, а якщо серйозно, то дійсно, на таку малоінтенсивну пробіжку, ну, мені гелі не потрібні. Тим паче, що мак на 30-му кілометрі. Три пюрешки, один протеїновий батончик АТБшний кокосовий. І єдине, що із спортивного харчування, да, це тут вуглеводний напій на 500 мл, 160 калорій. Так що не все так погано. Але дійсно воно того вистачить. Закінчилась у нас, походу, бігова частина маршруту, і ми десь <laughs> біля Тетерова будемо зараз прориватися через ліс. Ну нічого, тут недовго. Ми вже тут були. Так що ми знаємо.
У нас 17 км. Забігаємо в Левків. Ось центр Левкова. Але ми тут так чисто на хвилинку умовно пробігли. І все. Зараз вже перейдемо знову на правий берег Тетерева. І продовжимо далі наш маршрут. А що робити, коли стає важко? Коли закінчуються сили рухатись далі? Все вірно. Треба шукати вірну мотивацію. Для когось ультрамарафон – це шлях до омріяного фінішу. Інші мріють нарешті виспатись. Декому думки про келих хмільного додають сил на останніх кілометрах. Хтось женеться за місцем на п'єдесталі. Є ті, хто після всіх пригод найбільше цінує час із родиною, а для когось немає нічого кращого за заслужену фінішерську медаль. Але сьогодні у нас у всіх одна мотивація, і це Макдональдс. І ми продовжуємо рухатись далі, не дивлячись на жодні перешкоди.
Забігли в кошарище і натрапили на будиночок такий а-ля пірамідка трикутний там. На здачу біля лавандового поля з чанами. Все, там тепла підлога, кухня, прям біля лісу, і на весну вже чекають гості. Так що треба їхати розвідувати буде. В Кошарищах натрапили на такий майданчик крутий. Зараз буде топчик просто. Підвісний міст через тетерів в Кошарищах. Ух. Відчувається, наче як в якихось Карпатах. Ох. Місток слизький. І ще так він гойдається. Гойдається. Клас. Подивіться. Крутяк. Це просто. Хто не скаче, той москаль? Так, у нас екшен. Нормальний екшен. Зараз будемо їхати. Тримайтеся. Нормально? Так.
Ох, який м'ягенький.
М'ягенький, класний.
А сюди, да?
Да, зараз річку перейдемо. Після спуску, як завжди, апхільчик.
Здесь 8 человек. Кто из нас всех смотрит телевизор в таком классическом виде? Никто не смотрит.
Але дивіться, як тут круто взагалі.
Телевидение, получается, в том виде. То есть мы самые активные.
Я щось поліз по самому нерівному, але клас.
Вот мы, собственно, активные люди. Ну, умерло. Да. Его нет. Ну откуда мы потребляем информацию?
Ну все, де, TikTok, Instagram.
Инстаграм, Телеграм, Фейсбук, да.
Ну да.
И все.
Я не дивився телевізор, так що просто взяти ті телевізор канали, ну років 5, мабуть, може 6.
Соответственно, сейчас. И сейчас уже всплывала хреновая туча
Всяких розкритий, ну що це
А от там ззаду тренувальна база футбольного клубу «Полісся».
свои блогеры, лидеры мнений, которым платятся деньги.
А ми вже вийшли на лісову стежку. Так. Клас.
Тьфу!
<laughs> Зараз подивимося. Так, київська траса. Треба бути обережними. І нарешті наша полярна зірка. Єс. Ще трошечки, і ми будемо. Чекай нас. Ох, у нас тут нормальний такий джип-трек по болоту. Вже шузи понабирали по кілограму.
Добігаємо наш відрізок багняного трейлу і вже майже на трасі, але ще трішечки. Ще буквально трішечки багнючки такої фінальної. І ми вже будемо на асфальті. Ну що, асфальтик. Треба трошки ноги обстукувати, да?
Не уявляю, як це зробити. Треба якимось спеціальним шкребком.
О!
О боже, тут какашки.
Тут какашки. Тут какашки, а тут багно. Зараз трошки пообстукаємося. Дочекаємося наших.
Багно це точно. Це точно. Це капець.
Можна пообстукуватися.
О, слухайте. Я почула попсу.
Можна і пообстукуватися.
Можно пообсыкаться.
Ну що там? О! Ви бігали взагалі десь?
Не.
Максим, ти що такий чистий? Ти десь бігав чи ні?
Валяв Ваньку.
Вай, Коля.
Ой, бляха.
О. <laughs> Ай-яй-яй. Красавчик.
Голова якась є.
Силова, силова. Жень, ти десь бігав, що такий чистий? Ага.
Ну, це.
У нас 47 км. Рухаємося по лівому березі Тетерова. Орієнтовно ще 5 кілометрів і буде фініш. Все ок. Ніхто не зійшов, це вже добре. Зараз скоро буде місток. Ми перейдемо знову на правий. І вже майже тим самим маршрутчиком повернемося на фініш.
Ну що, ми вже на 52-му, і у нас тут передфінішний даунхільчик. Спускаємося. Чекаємо хлопців. Та вже на фініш. Наш традиційний фотостоп. Ну і для закріплення результату ще один апхільчик.
Дайте палку.
То був передостанній апхільчик перед фінішем. А це вже останній. І ми вже газконтора. Це ці чудесні слова. Як ви мріяли їх почути.
Який маршрут? Який маршрут?
53 500, ну, півтора км не вклалися. Але який маршрут?
Який воно? Чудовий.
І впевнено фінішуємо. Угу. Вже не газконтора, а газ мережі. <laughs> Поки ми бігали, газконтору змінила, газконтора змінила назву на газ мережі.
Це ми так довго бігли.
Молодці! 5.
О!
Всі молодці. Максі красавчик.
Взагалі молодець.
Ух, ще двоє добігають. І вважайте, суботній лонг закінчений.
Нормально.
Класне тренування. Зараз стопну годиночок. Легенько. Якраз класно о 7 стартанули. Зараз десь третя. Гарна, гарна пробіжечка вийшла. Круте тренування. Легенько, на низенькому пульсі. З маком нарешті.
Чекаємо наших.
І ще двох чекаємо і урочисто можна завершувати. З посмішками на обличчі! Є! Клас! І бугорчик! Молодець! Всі молодці! Круті, Максик! Женя, дай мені, будь ласка, клас!
Дай лапу, друг.
Красавчики! Є!